Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей. І навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, й не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Вибачте, але ось це маленьке оленятко зрозуміють усі дівчата на дієті. Такий незвичний покупець завітав до кондитерського магазину в Америці. Він відчайдушно стрибнув до крамниці, наче давно мріяв про таку солодку пригоду. Подивіться, як він стоїть, витягнувши шийку, роздивляється асортимент як справжній ласун. Здається, він терпляче тримається, щоб не схопити щось смачненьке. Але все ж таки бідолаха не втримався і спробував одну іриску. Ну, хто б тут втримався? А в Німеччині кмітливий хлопчина, здається, винайшов новий музичний інструмент, на чому в цьому світі тільки не грали музиканти. На сосисках точно не грали, принаймні ми такого не бачили. Дивіться, він реально підключив звичайні сосиски з магазину до різного звукового обладнання. Йому майже вдалося зробити піаніно. Коли цей юний хакер торкається ковбаси та одночасно елемента обладнання на задньому плані, винахід видає звуки. Здається, ми стали свідками народження нового сосисочного стилю у сучасному шоу-бізнесі. В Айдахо хоч і не грають музику на сосисках, але роблять дещо смачненьке. Співробітники гриль-бару приготували рекордну закуску та потрапили до книги рекордів Гіннеса. Ви бачите цей розмах. Це найдовший у світі бутерброд з тонко нарізаними шматочками бівштексу та сиром. Довжина цього сендвіча понад 220 метрів. Здається, в когось був шанс поставити черговий рекорд на швидкість поїдання такої смакоти. Але насправді його поділили на шматки та їли всім селом. До речі, не безкоштовно, $10 за шматок, тобто 400 гривень по-нашому. Ну, може, не такий він і смачний, як на такі гроші. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитись їх бачити та дозволяти собі посміхатися.